Всім привіт! Ви на каналі Polina Tarology і будемо дивитися таро-прогноз на січень для раків. Перший місяць дві тисячі двадцять четвертого року, і я вам бажаю, щоб ви почали цей рік максимально круто і класно для себе, раки. Отже, давайте дивитися. Почнемо з таро незалежні і подивимось, що очікує раків у січні. Імператриця перегорнута, сонце перегорнуте, двійка мечів. В чому причина? Да? Імператриця в нас, я просто думаю, на що подивитись. Ну добре, зараз будемо в ході трактування. Імператриця перегорнута у нас говорить про те, що в нас є якась, ем, можливо, недбалість, роздратованість, нерозуміння своїх потреб, ем, незакриття другого дому базових потреб. Також, ну, тут імператриця вагітна, да, намальована, тобто, якщо хтось планував вагітність в січні, напевно, <clears throat> не вийде, і сонце ще перегорнуто. Тобто тут е, якесь заблоковане щастя, так би мовити. А також імператриця – це такий е, дуже е, темперамент такий, знаєте, агресивний, коли е, людина не може витримати там кордонів інших людей, вона їх порушує, або вона така дуже криклива, дратівлива. Тут і про відсутність якогось зростання і розвитку. Але і сонце тут просто ще й перегорнуте, яке теж нам говорить, що ніби не вистачає віри в себе, не вистачає ентузіазму, ніби щось закрите, заблоковане. Да? І ви тут теж, ну, в кінці теж випадає двійка мечів, це як блок такий, да? Типу, не підходьте до мене, я нікого не хочу бачити, нікого чути, нічого не хочу знати. Але якщо так дивитися, ну, на початок місяця, да, то, можливо, ви просто втомлені будете через всі ці приготування до Нового року, через ці святкування, що надмірно вже через сонце, да, через імператрицю, вже через надмірно забагато мені не хочеться, будь ласочка, не чіпайте мене. Знаєте, от в такому форматі. Тобто, якщо дивитись просто подієво, може бути так, що Скоріше за все, тут буде якась зупинка для того, щоб, наприклад, перегорнуту імператрицю зробити прямою, да, набути якогось ресурсу треба. А тут сонце перегорнуте нам говорить, що забагато всього класного, і я вже наївся, напився, мені все вже, ну, не хочеться, і я просто хочу побути там, наприклад, на самоті, да, по перегорнутому сонцю. І на початку місяця, скоріше за все, по таким картам ви захочете бути на самоті, відновлювати ресурс, оці, от, знаєте, медитації, медитації, сон. От тут жінка в такій масці для сну, вона хоче просто відпочити. От, от скоріше за все, буде так у вас, да, тому що і от на це от безресурсність е, впадає тут і песимізм, і якась така егоїстичність, інфантильність, все туди, от, коли ми не можемо витримати щось, ми впадаємо в якісь такі стани не дуже приємні, посередні. Вот. Але давайте дивитись далі, подивимось, як ситуація далі буде вирішуватися. Наступна колода – це Таро книга тіней. І давайте подивимось, що буде у раків в січні. Рак і січень, да? П'ятірка жезлів, диявол перегорнутий і сімірка пентаклів. Про що тут перегорнутий диявол? Куди у нас тут він рухається? Сімірка кубків. Угу. Ну, дивіться, загалом далі ситуація більш така, більш зрозуміла. П'ятірка жезлів – це у нас робота, наприклад, та й сімірка пентаклів, такі дуже робочі карти, коли ми, наприклад, щось обговорюємо в команді. Ми, тут ще й такий вайб, да, що тут хтось з кимось прям сперечається, там, обговорює кожен свою думку. Тобто от такий от формат, це може бути як на роботі, так і в родині. Вот, але ну, контекст такий, що ми щось активно реалізуємо, ми активно з кимось спілкуємось, ми активно намагаємось чогось досягнути, бути в трендах, бути на хвилі, е, от в такому форматі, да, бути конкурентно спроможними, працюємо, там заробляємо, активно це все робимо. Сімка пентаклів нам якби теж говорить, що ми е, по пентаклям, да, от, е, що тут у нас?
Ага, тут я просто дивлюся, як картинка, щоб вам було легше це сприймати. Наприклад, от дівчина, да, вона якби посадила дерево з цими яблуню, да, і вона чекає плоди. Деякі вже назріли, а деякі ще ні. Тобто вона якісь ще не зриває. Тобто все поступово. Да? І це можна пере, перекласти на те, що, наприклад, наші очікування з приводу якоїсь роботи або результату будуть збуватися поступово, не все і одразу, а от, не знаю, там, тут плюс десять підписників, там плюс десять, знаєте, отак от. Або там тут один клієнт прийшов, там інший клієнт, тому що це гроші, да, пентаклі. Або е, просто якийсь результат, прогрес іде поступовий. Диявол перегорнутий нам говорить про залежність. Залежність від ілюзій, да, від е, того, що ми любимо впадати в якісь ілюзії, що я можу бути і такою, і такою, я тут і мама, і донька, і дружина, і куховарка там, і ходжу в зал, і з друзями спілкуюсь, і так далі. Хоча по факту я просто сиджу і мрію. І от ми дуже любимо, особливо раки, ви ж водний знак, да? Це вода, можете впадати от в такі залежності, де ви там в розфокусі, ви в якихось мріях, в ілюзіях, в чомусь такому, знаєте, а, літаємо. А по факту, якби, треба приземлитися трохи, треба якби, от, роб, працювати, треба працювати. А нам хочеться політати трохи. Нам от диявол перегорнутий, він взагалі тут, бачите, намальований солодким. Тобто солодкий – це як спокуса, да? Е, коли, ну, так, типу, забагато насправді. І в перегорнутому значенні ми ніби спокушаємось на те, щоб переїсти, наїстись солодкого, наїстись там всякого вкусняшного. Да? Ми спокушаємось на це. І плюс тут ще й розфокус, якісь ілюзії, ми впадаємо, якийсь вибір. Можливо, він і не справжній цей вибір, але ми його намагаємося щось з ним зробити, да? Якось комунікувати з різними людьми. Ем, якби вам тут взагалі, знаєте, ще й сонце перегорнуте, і диявол перегорнутий в цій, в цій категорії, то вам, звісно, треба бути дуже обережним. Тобто, по-перше, е, пробуйте все ж таки дивитися на речі тверезо. От як отут карта, да? От остання, вона як рекомендація. Попробуйте дивитися на речі тверезо.
Попробуйте, якби, от оце та ж карта Сімка Пентаклів, робити поступово, день за днем, по чуть-чуть, потрошечки, і це буде вам давати результат. А не впадати в якусь таку, знаєте, там, от, наприклад, от по цьому, наприклад, ви можете ставити собі максимальну кількість цілей, задач і так далі. Але це по факту буде, ну, така мрія, ілюзія. Да? Ви хочете, але по факту це все нереалістично. От про це вам говорять карти. Ставте реалістичні цілі, не спокушайтеся, дивіться тверезо, обговорюйте з людьми, відстоюйте свою позицію, тоді це буде виправдано. Окей. І далі наступна колода сімдесят вісім дверей. Давайте тут глянемо. Я давно її цю колоду не брала в руки. Цікаво зараз з нею працювати. Так, січень, раки. Так, що у нас тут? Трійка мечів. Угу. Шістка кубків. І вежа. Про що в нас тут вежа прямо? Королева пентаклів. Угу. Цікаво. Ем, дивіться, трійка мечів у нас. Тут взагалі така прикольна карта, на ній намальована бабуська, яка е, вишила якусь куклу, і типу в неї цей, встромляє голки. Да? Це якась образа, це якась така конфліктність, десь не зійшлись в поглядах. В перегорнутому значенні е, ця карта говорить, що емоції взяли верх над думками. Тобто, коли ми вийшли з наших, ну, коли є якась розмова, да, і ми спілкуємося з кимось, нам щось не подобається, і замість того, щоб просто закрити цю тему, ми от прям вийшли на емоції, ми там поконфліктували, ми прям посварилися. І от все в такому форматі. Да? Тобто трійка мечів це як, з однієї сторони, виброс, виброс емоцій, якогось адреналіну, з іншої сторони, ми потім можемо про це шкодувати. Вот. Шістка кубків нам говорить про час, який ми проводимо в колі своєї сім'ї, родини, закриття якихось сімейних, родинних обставин. Насправді це може бути, ну, там, знаєте, і ви до вас приїхали, і родичі ви до них, або якісь питання з родичами, там щось треба їм допомогти оформити і так далі. Тобто це може бути різного роду питання, але тепла, дружня обстановка, карта, сидите в колі, читаєте, все так приємно, приязно, да, тобто доволі позитивна карта. І тут у нас Вежа з королевою Пентаклів. Ну, вежа взагалі сама по собі карта руйнувань, да, або якихось дуже неочікуваних моментів, які у вас можуть траплятися, де або з чим це пов'язано, з роботою. Да, тобто дивіться обережно, тобто по цим картам, не знаю, може навіть бути раптове звільнення або раптове підвищення. А, можуть бути якісь, наприклад, неочікувані моменти в роботі, там, я не знаю, технічні, організаційні, структурні і так далі. Да? Тобто це буде пов'язано у вас з роботою, з цілями, з кар'єрою. Щось буде неочікуване у вас в цьому місяці, прям сильно неочікувано. Окей, і давайте ще глянемо на Ленорман, е, опор. Да? На що вам, раки, опиратися в січні місяці? Що може вам допомогти? Дитина. Тут дитина. Взагалі, дитина – це у нас про дружбу, це у нас про е, наш креатив, да? Тому що тільки дитина креативить, тобто це е, ваша фантазія, ваша творчість, креативність, е, там, де ви можете це виплеснути, це ваші друзі, вот, і це розваги. Тобто дитина, вона розважається, вона грається і так далі. Тобто це те, на що ви можете опиратися в цьому місяці, і те, що вам буде допомагати, вивозити щось, да, давати вам ресурс, давати вам якусь радість. Дитина – це радість, взагалі просто сміх і так далі. І от мені це тригернуло, тут, знаєте, у вас тут сонце перегорнуте на початку, да, що спочатку у вас, типу, ніби цього ресурсу на радість не буде вистачати, або ви його просто, ну, кудись розплескаєте, да? Або ще по сонцю, до речі, по перегорнутому, ми часто не віримо в свої сили, ми часто не віримо в, в, там, не знаю, в як комплекс самозванця. Знаєте, типу, я не вірю, що це моє місце, що воно мені ну, належить, що я там гідна цього місця. Вот. А вам якби говорять, що, ну, легше, легше до всього ставтесь, з радістю, з теплотою, з, з добротою, і тоді вам буде легше це все переживати. Єдине, що я ще би хотіла по цій вежі, хоча, ну, подивимось, да, у кожного загальний розклад, у кожного буде програватись по-різному. Так, на цьому буду завершувати. Дякую, раки, що дивитесь. Буду вам дуже вдячна за вподобайки та коментарі під відео. І також за особисту консультацію пишіть мені в Instagram. Я там завжди на зв'язку і вам відповім. Вам бажаю чудового січня і всім пока!